Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто читати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи. Хто в будь-яку мить засвідчить, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж сама бо в себе не вірить. Все свідка шукає для себе якогось. Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко. І навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же для мене, мій Боже, іншим. Постій поблизу, помовч, подихай.